Всім привіт! Я Даня, ви на каналі Merrell Ukraine, і сьогодні поговоримо про черевики Merrell Bravada Edge два. У моїх руках модель Merrell Bravada Edge два Thermo Mid. Ці черевики мають не лише чудовий дизайн, який милує око, а також збережуть ваші ноги в комфорті, теплоті та сухості. Це взуття чудово підійде для зимових активностей, легкі прогулянки в гори з Буковеля або Драгобрата та прогулятися в місті в холодну пору. Водонепроникний верх з нубуку та нейлону. Також в цих черевиках є технологія Merrell Air Cushion у вигляді повітряної подушки в п'ятці, яка забезпечує поглинання ударів для більшого комфорту. Проміжна підошва Super Rebound Compound, яка класно поглинає удари та додає амортизації. Зовнішня підошва від Merrell Quantum Grip – це гума для класного зчеплення на різних поверхнях, особливо слизьких. Це черевики Merrell Bravada Edge два Thermo Demi Waterproof. Ці черевики класно підійдуть для різних зимових активностей та легких зимових хайкінгів. Вони мають незначне утеплення, що стане класним бонусом для статичного використання взимку. Також вони високі, що забезпечить хорошу фіксацію стопи та забезпечить ваші ноги від травм. Верх виготовлений з замші та нейлону і має мембрану від Merrell, що забезпечує водонепроникність цього взуття. Високий суцільний язичок запобігає потраплянню снігу всередину черевика. Зовнішня підошва зроблена з гуми Merrell Quantum Grip, яка має добре зчеплення з слизькими поверхнями. Також у черевика посилена п'ятка для кращої стійкості та захисту. Проміжна підошва Super Rebound Compound забезпечує хороше поглинання ударів та додає амортизації цьому взуттю. Отже, лінійка Bravada Edge два – це чудове взуття для різних зимових активностей, зимового хайкінгу, подорожей та для міста.